Усім доброго дня, з вами Автопарк, київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження Mercedes GLE 400 2018 року на повному приводі, 3-літровий бензиновий двигун. Офіційна автівка купувалася в Україні, повністю без ДТП, вся у рідній фарбі, в пленці. Гарний стан, один власник. Трохи пройдемо по колу автівки, побачимо, в якому стані у нас кузов. Сразу прокоментуєш без нарікань. У нас оригінальні легкосплавні диски Mercedes. Дорога, хороша літня гума. У автівки був зроблений повністю Shadowline. Усі вікна оригінальні, включаючи лобове. Гарні фари, вогники дневного ходу. Безключовий доступ передніх дверей. По салону у нас шкіряна, чорна з білим комбінована шкіра. Кожаний руль гарний. По комплектації у нас є датчик дождя, датчик світла, електропакет, Bluetooth, мультируль, круїз, усе як полагається, люк. Задній ряд у нас без нарікань, як новий. У автівки мінімальний пробіг. Автівка стоїть у власника на паркінгу усе своє життя. Тому, друзі, встигайте, поки даний варіант актуальний до продажу. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська 2А. Усім гарних покупок і гарного дня!